Вітаю! Сьогодні на уроці математики в нас повторення вивчених випадків множення, письмове множення на одноцифрове число та розв'язування задач. Усна лічба. Потрібно від А відняти Б. 62 відняти 4 – 58. 44 відняти 6 – 38. 91 відняти 2 – 89. 76 відняти 7 – 69. 58 відняти 9 – 49. 33 відняти 5 – 28. 87 відняти 8 – 79. Знову А відняти Б. Але вже або А немає, або Б немає. 24 відняти 7 – 17. 51 відняти 2 – 49. 89 додати 8 – 97. 53 відняти 5 – 48. 69 додати 7 – 76. 88 відняти 9 – 79. 62 відняти 8 – 54. В зошиті число, класна робота, і каліграфічно потрібно написати таке число, яке буде відповіддю до 22 розділити на 5. 4 і остача 2. Обчисли вирази, а потім перевір. Частка чисел 89 збільшена на 9 дорівнює 9 додати 9 – 18. Від 112 відняти добуток чисел 6 і 8. 112 відняти 48 – 64. Частка чисел 72 і 8 збільшена на частку 72 і 9. 9 додати 8 – 17. 123 додати добуток чисел 13 і 3. 127 плюс 39 – 166. 7 помножити на 8 поділити на 4, 56 поділити на 4 буде 14. 96 поділити на 3 поділити на 2, 32 поділити на 2 буде 16.
Робота в парах. Перший називає числа від 7 до 2. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Другий називає числа, які у 3 рази більші, ніж ті, що назвав перший. 21, 18, 15, 12, 9, 6. Другий називає круглі двоцифрові числа. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Перший називає числа, які в 10 разів менші, ніж ті, що назвав другий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дію множення, як і дію додавання, можна виконувати у стовпчик. Розглянь, як при цьому записують числа. 3 помножити на 2 – 6. 4 помножити на 8 – 32. 13 помножити на 3 – 39. 123 помножити на 3 – 369. Виконай множення письмово. 34 помножити на 2. Починаємо з одиниць. 2 помножити на 4 – 8. 2 помножити на 3 – 6. Буде 68. 43 помножити на 2. 2 помножити на 3 – 6. 2 помножити на 4 – 8. Буде 86. 311 помножити на 3. 3 помножити на 1 – 3. 3 помножити на 1 – 3. 3 помножити на 3 – 9. Буде 933. 212 помножити на 4. 4 на 2 – 8. 4 на 1 – 4. 4 на 2 – 8. Буде 848. 423 помножити на 2. 2 на 3 – 6. 2 на 2 – 4. 2 на 4 – 8. 846. 22 помножити на 3. 3 на 2 – 6, 3 на 2 – 6. Буде 66. 12 помножити на 4. 4 на 2 – 8, 4 на 4 на 1 – 4. Буде 48. 113 помножити на 3. 3 на 3 – 9, 3 на 1 – 3, 3 на 1 – 3, 339. 411 помножити на 4. 4 на 1 – 4, 4 на 1 – 4, 4 на 4 – 16, буде 1644. 223 помножити на 3. 3 на 3 – 9, 3 на 2 – 6, 3 на 2 – 6, 669.
Як правило, у стовпчик обчислюють у тому випадку, коли усно обчислити складно. Розглянь зразок міркувань. 76 помножити на 3. Міркуй так. Потрібно помножити 76 на 3. Множу одиниці. 6 помножити на 3 буде 18 одиниць. 18 одиниць – це 1 десяток і 8 одиниць. Цифру 8 пишу під одиницями, а один десяток запам'ятовую, то ставлю крапку і додаю його до десятків після множення десятків. Множу десятки. 7 помножити на 3 буде 21. До 21 десятка додаю один десяток, який отримали, коли множили одиниці. Буде 22 десятки або 2 сотні і 2 десятки. Записую цифру 2 під десятками, а 2 сотні ліворуч від десятків. Зверни увагу, за письмового множення, тобто у стовпчик, виконують порозрядне множення. Починають множити з нижнього розряду, то з одиниць. Цей спосіб обчислення можна зобразити схематично. 173 помножити на 4. Перший крок – множу одиниці. 4 помножити на 3 – 12. 2 записую, 1 запам'ятовую. Другий множу десятки. 4 помножити на 7 – 28. Але ж в мене був додатковий десяток, отже буде 29. 9 записую, 2 запам'ятовую. Третій крок. Множу сотні. 4 помножити на 1 – 4. Додаю ще 2 – 692. Виконай множення письмово в зошиті. Запиши вирази номер, перепиши їх, обчисли, перевіряй. 37 помножити на 2. 2 помножити на 7 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 2 на 3 – 6 і 1 – 7. Буде 74. 35 помножити на 5. 5 на 5 – 25. 5 записали, 2 запам'ятали. 5 на 3 – 15 і 2 – 17, буде 175. 227 помножити на 3. 3 на 7 – 21. 1 написали, 2 запам'ятали. 3 на 2 – 6 і 2 – 8. 3 на 2 – 6. Буде 681. 24 помножити на 4. 4 на 4 – 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 4 на 2 – 8 і 1 – 9. Буде 96. 123 помножити на 4. 4 на 3 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 4 на 2 – 8 і 1 – 9. 4 на 1 – 4. Буде 492.
Розв'яжи задачу. Купили 3 пакети йогурту по 325 грамів у кожному. Скільки грамів йогурту купили? Отже, складаємо, записуємо короткий запис. Купили 3 йогурти по 325 гривень. Яка ж вага цих йогуртів? Щоб знайти вагу, треба кількість йогуртів помножити на вагу одного. Отже, 325 помножити на 3. 3 помножити на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 3 помножити на 2 – 6 і 1 – 7, 3 на 3 – 9. Отже, вага трьох йогуртів складає 975 грамів. Запиши вирази і обчисли їх значення. Добуток чисел 23 і 5 зменшити на 100. Отже, 23 помножити на 5 і відняти 100. 115 відняти 100 буде 15. Різницю чисел 456 і 300 збільшити у два рази. Отже, різниця чисел збільшена у два рази буде 156 помножити на 2 – 312. Сума чисел 500 та добутку чисел 121 і 4. Отже, ми знаходимо суму між числом і добутком. 500 додати 484 буде 984. Дай відповіді на питання. Скільки годин в добі? 24 години. А скільки секунд у хвилині? 60 секунд. Скільки хвилин в годині? 60 хвилин. Скільки хвилин становить половина години? Половина від однієї години буде 60 хвилин поділити на 2 буде 30 хвилин. 1/6 години – це 60 хвилин поділити на 6 буде 10 хвилин. 1/3 години – це 60 хвилин поділити на 3 буде 20 хвилин. Ще задачка. На майданчику гралося 45 дітей. П'яту частину всіх дітей становили дівчата, решту хлопчики. Скільки ж хлопчиків гралося на майданчику? Записуємо короткий запис. Дівчат було п'ята частина від всіх. Решта були хлопці. Всього ж було 45 дітей. Для того, щоб дізнатися, скільки було хлопців, треба знати, скільки ж було дівчат, якщо їх складає п'ята частина. 45 поділити на 5, отже, дівчат на майданчику було 9. Якщо дівчат було 9, а всього 45 дітей, від 45 відняти 9, хлопців було 36.
Робота з геометричним матеріалом. Виміряй довжину відрізка СК. Накресли з зошитів відрізок АБ, довжина якого становить половину довжини відрізка СК. СК дорівнює 18 см. Поділити його на 2, отже, потрібно накреслити відрізок АБ довжиною 9 см. Зошит з друкованою основою, 76 сторінка, перше завдання. Знайди значення добутків і зроби запис стовпчик за зразком. 4 помножити на 7 буде 28. 9 помножити на 4 – 36. 5 помножити на 8 – 40. 12 помножити на 4, 4 помножити на 2 – 8, 4 на 1 – 4 буде 48. Друге завдання. Обчисли. 13 помножити на 3. 3 на 3 – 9, 3 на 1 – 3. 31 на 3, 3 на 1 – 3, 3 на 3 – 9. 211 на 4, 4 на 1 – 4, 4 на 1 – 4, 4 на 2 – 8. 434, 2 на 4 – 8, 2 на 3 – 6, 2 на 4 – 8. 333 помножити на 3. 3 на 3 – 9, 3 на 3 – 9, 3 на 3 – 9. Завдання номер 3. Розклади перший множник на розрядні доданки і знайди значення добутка. Запиши ці добутки у стовпчик. 324 помножити на 2. 324 розкладаємо на 324. 300 на 2 – 600, 20 на 2 – 40, 4 на 2 – 8. 600 додати 40 додати 8 буде 648. 121 помножити на 5. Розкладаємо 121 на 121. 100 на 5 – 500, 20 на 5 – 100, 1 на 5 – 5. 500 додати 100 додати 5 буде 605. Перевіряємо у стовпчик. 121 помножити на 5. 5 на 1 – 5, 5 на 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 5 на 1 – 5, плюс 1 – 6. Буде 605. 342 помножити на 2. 342 записуємо як 300 додати 40 додати 2. 300 на 2 – 600, 40 на 2 – 80, 2 на 2 – 4. 600 додати 80 додати 4 буде 684. Множимо в стовпчик. 342 помножити на 2. 2 на 2 – 4, 2 на 4 – 8, 2 на 3, 6, 684. 223 помножити на 3. Розкладаємо 200 додати 20 додати 3, 200 на 3 – 600, 20 на 3 – 60, 3 на 3 – 9. Отже, буде 669. Перевіряємо в стовпчик. 223 помножити на 3. 3 на 3 – 9, 3 на 2 – 6, 3 на 2 – 6, 669. Четверте завдання виконай самостійно. Вдома розв'яжи задачу 572 і вирази 573. Дякую за увагу. До зустрічі!